Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. Сьогодні я хочу зняти відео про господарство. Але перед початком цього відео не забувайте ставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Покажу частину курей, які вже зайшли, хоча зараз пів сьомої вечора. Ну, щось ви так рано, як вже літо, але ще рано, бачите, вони е, завчасно заходять раніше, хоча ще тепло і видно дуже добре. Добре, але не до цього. Так, кури. Милашка, що ти тут? Я не розумію. Ідіть там їжте. Ось я ж прибирав подвір'я. Вже є відео на каналі Господарство Арсенія, на моєму основному. Ось я ж прибирав подвір'я, траву прорвав. І тут така трава є, яка зайва, росла біля пса, біля песика, але не хочуть. От, от ходять собі, зазвичай ідуть сюди, а, але сьогодні щось не хочуть. Ну, то й завтра захочуть. Завтра захочуть. Тузик. Вже випив воду чи ні? Ще не випив, але давав. Тобто є вже на це вже на моєму основному каналі, друзі. Тому хто не підписаний, за посиланням в коментарях, переходьте, підписуйтесь. Хто дивиться цей канал, то не забувайте дивитись і мій основний канал. Пораджу вам підписатись. Калина росте тут, ці ягідки вже збільшуються в розмірі. Ось. Це рвав траву, тому такі руки. Так, я прийшов до песика другого, його звати Дон. Уже йому буде сім років. Вже випив воду, яку я давав хвилин п'ять тому. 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 Привіт! Ой, таке сонце сліпить, що це взагалі.
Я ж показую його. Ось, друзі, я його показую, але я сам не бачу цього. Подивлюсь на відео. Тому що дуже ж сліпить сонце, це взагалі просто. Взагалі. На клумбі деякі квіти цвітуть. О, тепер нормально. Ось цвітуть, а на позначку термометру. А на позначку термометру двадцять чотири градуси тепла. Ну що ж скажу, літо прийшло. Це добре. Я вам всім бажаю миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.